Настав такий час, коли взагалі не розумієш, що відбувається. Дивишся, вже Т Ц К працюють по всім великим містам і досить серйозно пакують. Військові, ті, хто зараз служать, повідомляють, що потрібно вже евакуйовувати з багатьох міст населення, і Краматорськ, і та сама Сумська область, там, можливо, буде наступ. Тобто Донецька, Луганська, ну, типа, загострення на фронті досить серйозне. І ось ця мобілізація, яку планують зараз робити, ну, вона занадто пізно. Вона вже може просто не дати ніякого сенсу саме, саме зараз. Плюс рівень тих хлопців, яких зараз хочуть мобілізувати, ну, коли ти бачиш, що людина взагалі не хоче бути у війську, її насильно кидають в буса, ну, це незрозуміло. Західна вся преса, ну, дивишся, читаєш, що начебто лідери держав вже хочуть, щоб Зеленський йшов на перемовини, великого сенсу далі вони вже не бачать продовження цієї війни, територію повернути майже неможливо. Ну, тобто в західній пресі такі м- погляди досить, ну, неоднозначні. Не знаю, не знаю. Навіть е, Україна робить запит в С Ш А, там в країнах НАТО на е, західних, ну, інструкторів, щоб вони навчали ці сто п'ятдесят тисяч новобранців, які зараз мобілізують вже на території України, щоб, щоб якомога швидше їх навчити прямо біля поряд, поряд лінії з фронтом. Тобто в Україні просто немає часу на підготовку, навчання та якесь злагодження новобранців. Ну, це потрібно було робити ще в тому році, а не зараз, коли Росія прямо зараз готова наступ і прямо зараз потрібно, потрібні люди.